Сьогодні з вами Міс Ніка, і ми знову будемо грати в базі. Я вітаю вас всіх з нашим Різдвом, Христовим Різдвом. Добре, сьогодні відео почнеться. А ви знаєте цю колядку? Давайте я вам розкажу про колядку цю, яку я буду співати в нашому Аватар War, ой, в базі. Буду співати ось таку колядку, і я її знаю. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати, хай Ісус мале дитя благословить ваше життя. Знаєте? Напишіть в коментарях, хто знає. Мені дуже цікаво, хто знає цю колядку. Так, давайте до, до хати йдемо. О, тут, а, тут просто капець. Що сталося в нас? Тут треба чуть, чуть поприбираємо зараз. Ми тільки винесли дещо від тут. Ой, мене щось, щось сталося. Все. Доці, ви чого тут в комп'ютерах? Христос народився. Славімо його, славімо його. Ну чого, мам, ми тут граємо. Добре, грайте, я йду передінусь ваші піджаки ці. Ви тут, а ви чого не поприбирали? Ну ви після себе не любите. Ще й купили мені якісь камери ваші оці. Господи. Накупляли якоїсь непонятної штуки. І потім кажуть мені: мама, що це таке, мама, що це таке? На вам очки купила нові. Все, і щоб тут було чисто. Ну, сьогодні я вам не хочу, щоб ви прибирали. Включайте собі тут гірлянди, всякі привидіннячки, всякі красуні зараз вам повключаю тут, щоб було вам весело. І все. Аліса, ти що тут робиш? Ні, ну нічого, мама. Я, я, я спать. Алло, сьогодні готовить надо. Ой, ну ти що? Діти, йдіть колядувати. Ну, пішли, колядуємо. Ну, пішли. Зараз зніму тільки м, свої ці. Я. Це з тобою. Та пішли. Ну, щось дуже планшет висить. Так, все. Я що вдіваю? А що ти вдіваєш? Нічого. Чурочу. На сьогодні свято, да, в школі мало бути. Ну ми в школу не йдемо, не йдемо, не йдемо, не йдемо в школу. Як добре. Алін, ти йдеш колядувати? Ні, я типу що захворіла чи що. Дивіться, що в мене шкаф.
Опа, я відкручусь. Я посижу вдома. Пішла ляжу, ну ладно. Я тобі позвоню, щоб телефон мала біля ліжка. Добре, я телефон держу в руках, сам сижу в телефоні. Все, пока. Пока, Каринка моя люба. Зараз будемо колядувати. Ну, капець, Аліна, ну капець, ну всіх позорить Аліна. Позорище. Ох. Попозорила трохи Аліна, да і все. Де тут Вікіті? Привіт, хлопчик. Тук-тук-тук-тук-тук, тук-тук-тук. Хто там? Ну, пошли подивимося, хто там. Ой, у нас ялинка. Ой, куди коробка їде? Хто там? О, привіт! Давай заколядуєш. Це баба. Ладно, я типу. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломі, сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденного Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А на цьому все, бувайте здорові. Е, куди ти стій? Та йошкін, почекай, дай бабки дам. Так, що тут у мене? Чик. Так, бабки. А ну, відкрив. Так, який у нас там з дідом пароль? Три, один, ага. Два. Так, бабки йому надать цю, дві пачки, Аліні і Каріні бабки. Аліні і Каріні баби. Ну, Аліна не встигла заготувати, бо вона сьогодні захворіла. Захворіла! Аліна захворіла, правда. Ау, Барсику. А ну сюди Каріна підійшла. На тобі бабок. Це від дідуся, це тобі і Аліні, і це від дідуся, і це від мене. Дякую. А на цьому слові бувайте здорові, а на цьому слові бувайте здорові. Ну, коротше, в принципі, заколядувала, а ще куди піти.
Так, е, пішла в цей дім, що... А, тут там.
Що вже вибило чи що?
О, що тут робиться? А, так, пішла в це. Тут заколядую. Тук-тук-тук, пана. О, ти що тут таке? Ну, в магазин зайду, заколядую. Ай, тут нікого нема, пошла я. Ладно, хоч бабусиків чуть-чуть зароблю. Ну, нічого страшного. Іду щось куплю собі. Шмали собі купити чизбрекер, чизмакл, чизбукер. Так, а чому мені в школу? Може, в школу йти заколядувати? Наверно, в школі мене там оцінять на п'ять п'ятдесят балів. Це просто жесть, це просто плюс. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Колядую, но не знаю, що до кого. Може, в магазин зайти заколядувати. До подружки, вона мене зараз вигонить, вона мене ненавидить. А може, ще завтра прийти поколядувати з Аліною? Я сказала, завтра піду колядувати. Ладно, зайду до подруги у двір. Так, все. Ну, давай, можна тобі заколядувати? Можна, можна. Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився, у вертепі на соломі сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Ми же будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб в мирі проживали і біди не знали. Ну, а на цьому слові буває старе. Ти чо, вообще? І ти моя подружка! Ну, Каріна. Ну, Каріна. На, де тільки ось такий. Мені мама не давала, щоб я дала колядника. Мама. Не давала. Мене відкрилось. Ну добре, пока, подруга. Пока. Пока.
Пока. Пак-пак-пак-пока. Так, ну що ще може собі щось купити, може. Не знаю, йду куплю піцу якусь. Що куплю піцу мамі? М, Яку? Добрий день. Добрий день. Що ти хочеш? Піцу, будь ласка. Зараз. Вам контейнер чи туди? В контейнер. Угу. Візьміть. Так. Мгм. Все, дякую. До побачення, до побачення. Ладно, на цьому всім пока-пока. Ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. У мене зараз щось планшету має статися, так що всім пока.